Вітаю вас! В ефірі ювілейний 100-й випуск програми «Козацька звитяга». І він буде не зовсім звичайний. Протягом сотні випусків нашої програми ми зустрілися з багатьма істориками і ентузіастами козацького руху, кожен з яких зробив свій унікальний внесок в розвиток та відродження історичної пам'яті українського народу. Пропонуємо вам згадати найбільш яскраві моменти знайомства з козаками-сучасниками.
Козацький світ – це було відгалуження європейського світу. І вони хотіли стати поруч зі шляхтою, елітою українського суспільства. Відкрито заявляли свої претензії на елітарний статус, бо вони були люди війни, вони платили податок кров'ю, вони воювали.
Козаки — це вільні люди, перш за все, які захищали свою землю від людей, які намагалися сюди прийти. Вони тікали від, якщо взяти з історії, так, тікали з галицьких теренів туди на вільні поля.
Тобто були у запорожців і поляки, і німці, італійці, іспанці, і французи серед реєстрового козацтва, і це от саме засвідчив Гамбаріні.
В Донбасі поруч зі мною воювали, ну, щоб не нікого не знаю, всі нації, мабуть.
Самі, можливо, того не розуміючи, стали основою, ідеологічною основою майбутньої українського війська, козацького війська, яке, по суті, і зараз шанується в Україні, по суті, є провідником української ідентичності.
Відношення козака до життя. Карп. Козак рожден не на те, щоб відбиватися. Є такий карп, є лише один гріх – змінити карп, робити зле добрим людям та бути бідним на рідній землі. І дійсно, на тій землі, де палець устромиш і дерево виросте, ну гріх бути бідним. Мабуть, або нероба, або якась дурна людина може бути бідним. Козаки отак відносилися, це внутрішня суть. Наприклад, відношення до зброї. Без нужди не виймай, без слави не вкладай. Це також козацький карп.
Не раз вороги нахвалялись зігнуть український народ, але запорожці сміялись і рвався очкур у заброд. Люд вірив, лише б не наврочить, що правильно сонце пливе, якщо запорожці регочуть, то воля на світі живе. Виходить, читачу не всує, козацький казав кошовий, якщо Запорожжя жартує, в країні і чорт не страшний.
Сучасне завдання, я вам кажу, що це, по-перше, бути патріотом своєї країни, що завжди Було козакам запорожцям присуще. І бути воїном. От зараз видно, хто козак, а хто з посмішкою там до козацтва відноситься. Так ідіть в армію служіть, як я. Ідіть, як мій син пішов, як інші козаки в добровольчих батальйонах.
Потрібно розуміння влади і можновладців необхідністю підготовки і виховання молоді, усвідомлюючи, що це майбутнє покоління, це те, ну, яким ми виховуємо нашу молодь, таке буде наше прийдешнє життя. І от це є основне. От донести до усвідомлення людей при владі і при грошах, що це необхідно для їхнього ж виживання.
Історія – це не тільки війни, не тільки воєнні перемоги. Історія – це не тільки уряди. А історія – це і просвітництво, це і дух, це і церква. Це, врешті-решт, плекання сім'ї. І цей факт нам можна теж враховувати для того, щоб коли зустрінемося з поразкою, чи з підставами, чи з несправедливістю історичною, щоб ми не поспішали опускати руки.
Девіз, про який ми частенько тепер згадуємо, козацькому роду нема переводу, і починає діяти. Немає переводу і не було. Просто ми вважали, що це вже нам не потрібно. І як сильно, потужно зараз знімається фенікс українського козацтва, і ми розуміємо, якби його не було, цього феномену, не було цього духу, цієї сили, звитяги козацької, то нас би вже давно зжерли, і Україна була б знову поневоленою і знову несла на собі ознаки малоросійства. А так ми маємо тепер свідчення у красі і силі наших достойників. На жаль, багато із них пішло обіймати вічність, але тепер уже цей дух, мабуть, пробудившись, буде тримати пульс, буде тримати шаблю захисту ще дуже довгий час і зміцнить і наші основи, і наші рубежі.
У ювілейному випуску ми пропонуємо вам подивитися, яким чином сучасні козаки впроваджують здоровий спосіб життя, що ним колись славилися запорожці. Завдяки Всеукраїнській федерації «Спас» у побут сучасних запоріжців увійшла ранкова зарядка будь-якої пори року. Долучайтеся!
Ми будемо нашу зарядку починати просто за звертання до Всесвіту. Розвернулися на сонечко, підняли ручки і промовили: доброго ранку, наш дорогий небесний батько, дорогі наші рідні сонце, небо, земля, вода. Доброго ранку, Всесвіту. Тянемося до сонечка. Жадно дихаємо повітрям і видих. Кожний квадратний сантиметр розтираємо. Якщо пішов мороз по кожі, то це дуже добре. І беремо ушко так і розочкою. Бачите, не бійтеся, вуха великі, як у слона, не будуть. Тут хрящі. Добре, а тепер вправо ушки на макушку. Бачите, отак, раз, розтираємо. Відкриваю секрет. Якщо чоловіки чи жінки заморилися за рулем, то ви можете просто отакий масажик зробити і ще 15-20 хвилин їхати, не засинаючи. Добре, потерли ручки і вмилися. Енергетичне вмивання.
Была нервная с утра, сейчас состояние умиротворенное.
Кожен може почерпати для себе надзвичайно багато енергії, якої вистачає навіть на тиждень.
Мы с детьми ходим с февраля месяца. Не пропускаем, стараемся не пропускать.
Такой заряд энергии на всю неделю. Все друзья, которые были, вот, всем очень нравится.
Син займається в мене в Спасі, і я вважаю, що не тільки ті, хто займається спортом, а кожна людина має займатися зарядкою.
Я переконаний, що от саме така потуга проста, що люди прості приходять, воно, по-перше, залучить до здорового способу життя через наші козацькі традиції.
З нами завжди козацька звитяга!
Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили.
Понад 2 роки творча група програми «Козацька звитяга» готує для вас пізнавальні, цікаві, а подекуди і унікальні матеріали з історії українського та запорозького козацтва. Але протягом цієї роботи багато що залишається, так би мовити, за кадром. Отже, зараз пропонуємо вам зазирнути до творчої кухні нашої програми і подивитися, яким чином готується ця унікальна в світовій телевізійній індустрії програма.
Пропоную вам зазирнути до журналістського кабінету, де, зокрема, пишуться сценарії, вигадуються нові ідеї і взагалі, власне, твориться програма «Козацька звитяга». Прошу. Ось моє робоче місце. Тут все і відбувається. Творча кухня.
Всім привіт! Я режисер програми «Козацька звитяга», і зараз ви подивитесь, як козацька звитяга робиться. Оце наш комп'ютер, отут ми робимо монтаж.
На цьому все. Попереду вас чекають не менш цікаві історичні теми та знайомства з сучасниками. На цьому все. Попереду вас чекають не менш цікаві історичні теми та знайомства з сучасниками. На цьому все. Попереду вас чекають не менш цікаві історичні теми та знайомства з сучасниками.
На цьому все. Попереду вас чекають не менш цікаві історичні теми та знайомства з сучасниками і продовження вивчення бойового мистецтва «Спас». Залишайтеся з нами. Козацькому роду нема переводу. До побачення.